Є знижки на Відеїн десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Вольтарен Форте двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Від початку повномасштабного вторгнення в Україні стрімко зростає кількість людей з порушеннями зору. Якщо у дві тисячі двадцять першому їх було понад сімнадцять тисяч, то за останніми даними від Національної служби здоров'я України у дві тисячі двадцять другому їх було вже майже двадцять тисяч. Та відсутність зору, чи то від народження, чи через втрату, здебільшого не заважає цим людям користуватись таким гаджетом, як смартфон, де зір відіграє ключову роль. Смартфон незрячих людей майже не відрізняється від смартфону зрячої людини. Там такі самі застосунки, за одним виключенням.
У мене під пальцем текст озвучується.
Facebook. TikTok.
Це все можливо завдяки спеціальному програмному забезпеченню на сучасних телефонах – скрінрідеру. Функція буквально читає вголос те, що відбувається на екрані. Про це розповідає у своєму блозі незряча від народження тіктокерка Марина Герелюк. Проте найчастіше доступність до додатків на цьому завершується.
Найдоступніший банк виявився недоступним для незрячих.
Найскладнішим завданням тут є верифікація обличчя. Незрячі люди просто не бачать рамку, отже не розуміють, як правильно розмістити в ній голову.
На екрані автоматично не читає, що від мене хочуть. Мені потрібно постійно змахувати пальцем і шукати спливне сповіщення, якщо таке є.
Аби скрін-рідер міг коректно озвучувати усі підказки та кнопки всередині застосунку, ще на моменті програмування кожен такий пункт потрібно спеціально прописувати. А цього або зовсім не роблять, або роблять не в усіх місцях найпопулярніших додатків. Тому люди з вадами зору щоразу стикаються перед труднощами. Наприклад, аби записати та опублікувати двоххвилинне відео на TikTok, Марина витрачає щонайменше чотири години.
Бо програма вперта і часто не спрацьовує як належно. До того ж, це все картинки.
І, на жаль, повністю доступних застосунків для людей з порушенням зору лише тридцять відсотків, згідно із різними звітами від Google, Apple та бі бі сі.